Був найкращим товаришем, пив чарку, а ввечері він сідав за друкарську машинку і писав доноси.
Каждый раз вздрагивали, потому что могли за тобой приехать.
Падали в обморок, коли бачили цю картину.
Людей і морять, і катують, і ті ж самі методи.
Тут може бути поховано до ста тисяч чоловік.
З початком російської агресії Харків зазнав приголомшливих руйнувань. Ворог перетворив на руїни мерію, знищив цілі квартали та пошкодив навіть легендарний будинок «Слово», внесений до реєстру культурної спадщини. Ровесники дев'яносторічної пам'ятки кажуть, такого варварства не чинили навіть гітлерівці.
На наше счастье, на наш дом тогда ничего не падало, хотя в наш, во второй подъезд влетело, видимо, кассеты, ну и у меня полетели стекла.
Те, що прилетіло сюди, це дуже символічно. Раз на п'ятдесят років цей сусід намагається нищити нас.
В будинку «Слово» на початку минулого століття жив увесь цвіт української культури, який був підступно знищений Москвою. Але чи може сучасне руйнування бути спробою замести сліди жахливого злочину?
Для того, щоб у нас не було пам'яті, потрібно знищити носіїв пам'яті про ці стіни, про цей будинок, про те, хто тут мешкав і чому ці хлопці були настільки круті. А вони справді були круті. Вони зробили неймовірні речі.
Те, що писав Підмогильний, він випереджав час. Те, що писав Хвильовий, це те, що ну, європейська література на той час тільки нащупувала, і в нас це забрали, нам це відрубали.
Будинок «Слово» був задуманий як комфортабельне житло для відомих українських митців, яке зводилось на їхні кошти.
Це був проект самих письменників. Був випадок, коли в них не вистачило грошей, і Сталін, сам Сталін дофінансував це готівкою.
тисяча дев'ятсот тридцятого квартири в «Слові» отримали Микола Хвильовий, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Микола Куліш, Павло Тичина та ще десятки видатних митців. Половина шкільної програми з Укрліту під одним дахом. Син письменниці Хани Левіної Вільям Виноградов багатьох із них знав особисто.
Это были украинские писатели, с которыми мы очень долго дружили, с семьями. Это были доброжелательные люди, люди, у которых было достаточно много совести.
Оселяючись у нових зручних квартирах, письменники не тямили себе від щастя. Однак райське життя виявилося пасткою Москви. Невдовзі елітний будинок «Слово» перетвориться на будинок жахів.
Маючи під одним дахом всіх письменників, поетів, митців, їх легше контролювати. Давши їм невеличку свободу, давши можливість себе виявити, вони зрозуміли, хто є хто, да, кого можна ламати, кого потрібно розстріляти.
Пізніше це покоління українських митців назвуть розстріляним відродженням. Якщо ви хочете більше про них дізнатися, напишіть про це в коментарях, і ми присвятимо цій темі окрему серію.
А поки повернемося до будинку «Слово». Про сталінські часи тут досі нагадує фасад, чорний хід, автентичні сходи та оригінальний шматок стіни, у квартирі якої опікується Харківський літмузей.
Ми з вами в квартирі Петра Лісового. Це був достатньо відомий журналіст двадцятих років. І, звісно, що ми як музей не могли не докопатись до істини. Тобто ми почали розкривати різні шари для того, щоб зрозуміти, якими були стіни тридцятого року. Таке вікно історії ми залишили сьогодні в цій кімнаті.
Імениті літератори не підозрювали, їхні стіни мали вуха, а вони самі цілодобово були під ковпаком спецслужб.
Коли робили ремонт в квартирі Хвильового, там знайшли прослуховуючі якісь там дроти і все інше. На жаль, сьогодні ми не можемо перевірити, коли воно там з'явилося і що це було за обладнання.
Контролювався кожен крок письменників, була організована прослушка, були організовані сексоти, секретні освідомителі. Він був найкращим товаришем, пив чарку, а ввечері сідав за друкарську машинку і писав доноси.
Родители обо всем дома говорили, только по-еврейски, чтобы мы, дети, не понимали. Потому что обстановка была такая, что неизвестно, кто тебя заложит.
Агентом була і Уманцева, дружина Хвильового, і Сосюри, дружина з позивним Мурка.
Дружини митців, які стежили за своїми чоловіками, виходили заміж, уже будучи агентами, вони мали конкретну ціль, мету, і вони знали, що їм робити. Можливості маніпулятивної поведінки не давали приводу навіть запідозрити жінку в тому, що вона є агентом спецслужб.
Вже за три роки після заселення у будинку «Слово» розпочались арешти. Репресували мешканців сорока з шістдесяти шести квартир, тридцяти трьох митців розстріляли. Інші потрапили до божевільні або померли за нез'ясованих обставин. За свідченням письменника Івана Багряного, який дивом вижив і втік за кордон, жителі Слова прозвали свій будинок крематорієм, а ще Д П З – домом предварительного заключения.
Каждый раз, когда стучал кто-то в подъезде, каждый раз вздрагивали, потому что могли за тобой приехать.
Це національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили неподалік Києва. Тут у братній могилі покоїться щонайменше один зі знищених Москвою письменників із харківського будинку «Слово».
От ми на цій стіні пам'яті можемо побачити ім'я унікального українського поета Михайла Семенка. Назвати його видатним – це мало. Це поет, який заснував новий стиль поезії – футуро.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого Семенко приїхав до Києва на свій творчий вечір та зненацька був заарештований ен ка ве ес.
Був звинувачений В, в тому, що він готував бомбу якусь для керівництва. Хоча навіть слідчі визнали, і експертиза визнала, що він її ніяк не міг виготовити, бо ця людина абсолютно не розумілася в бомбу. Але його знищили, оскільки йшло масове знищення української інтелігенції.
Сталінські спецслужби облаштували у Биківнянському лісі одне зі своїх таємних поховань. Нелюди щоночі звозили сюди тіла закатованих ними жертв.
Під час розкопок було знайдено двісті п'ятдесят одне місце братських могил. По деяким даним, тут може бути поховано до ста тисяч чоловік.
Валерій Філімоніхін брав участь у розкопках масових поховань у Биківні.
Отам, де не росте трава, там це все були колишні ями. Тут місце, отам далі місце. Це було суцільне кладовище сотень братських могил. Кожний череп мав вхідний отвір потилиці і вихідний в районі передньої частини голови. Сюди багато людей приїжджало, падали в обморок, коли бачили цю картину.
Божевільний сталінський терор забрав життя тисяч талановитих українців. Однак розпочалося все з омріяного митцями будинку «Слово». Він став своєрідним тренувальним полігоном Москви зі знищення нашої культури.
Харківський будинок «Слово» він унікальний тим, що він був першим таким експериментом, яким, власне, і скористалася радянська влада. Та ж сама ситуація, ми бачимо, відбувається і зараз.
Але ми не здаємось, ми реконструюємо нашу історію і повертаємо наші двадцяті.
Якщо ви хочете, щоб це відео побачило більше людей, поширте його, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, які ще темні плями нашої історії потребують висвітлення. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.